Штандарт міста підняти.
І маленький левик, бачите, символічний. Які красунечки. Неймовірно. Просто неймовірно.
Даю команду. Штандарт міста підняти.
І ось там з вікон ратуші звучать сурми. Все як і сторіччя назад. Ну нічого не змінилось. Ну, крім камер. А так нічого. Слухайте, яка краса. А які в них барабани. Слухайте, неймовірні. Такий сучасний варіант. Слухайте, це сон. Це мені щось прибачилось. Король на вулицях Львова, король Данило, чи Лев, і поруч машини. Слухайте, то якась містика. Вулицями Львова. Їздять і машини, і ось такі коні, король. Боже, як гарно. Якесь таке враження, що переносишся в якесь сторіччя. І, власне, все зовсім навіть по-іншому виглядає. І, власне, починається святкування. Пам'ятник Міцкевичу. Скільки багато людей зібралося. І, власне, всі чекають на таку історичну ходу. А ось і львівське панство. Таке враження, що ми в передвоєнні часи, панянки в капелюшках, вишукані леді, пані, пани. І, власне, боже, як гарно.
Ну що ж, а тим часом з днем народження рідне місто підтримують Львівський
Вони, мабуть, зібрались в ресторацію, вар'єте, казино. Отаке враження. Слава Львову! Львову слава!
оркестру, директор Львівської дитячої школи мистецтв номер 5 Андріян Леськів.
Таке враження, що ніколи і не Приїжджали ці люди зі Львова. Ну, неймовірні враження. І ретро-машини.
До слова, усі охочі можуть відвідати музей «Ретро-гараж».
У Львові є ретро-гараж, так, і можна подивитися старі такі машини.
Його розташовано у приміщенні старого трамвайного депо Львова.
Обов'язково ми ще також там побуваємо. Дуже важко знімати, тому що дуже багато людей. Всі хочуть подивитись, бути першими, першими. А першими ми. А-а. Які красунечки, які красунечки. Неймовірно. Просто неймовірно, молодці. Чудова хода, історична. Ну, привітання шикарні з Днем Львова. Вітаємо і ми. З Днем тебе, родин Львове. Живи ще довго, щасливо, з купою туристів. Львів вітає Ужгород. Боже, які красуні, слухайте, це неймовірно. Просто неймовірно. Ще один оркестр. Ну, повторяюсь, ну хто ще може так, власне, створити такий настрій свята, як не оркестр? Ну, ніхто. Чесно. Неймовірно. Які сучасні ритми духових оркестрів. А це такі, мабуть, голуби миру, пластуни, жовто-блакитний і прапор УПА. Пласт, станиця Львів. Львівський коледж культури і мистецтва. Золоті сурми з Калуша, бачите, з різних міст України, Львова приїхали привітати Львів з днем народження. У родини, ну, день народження. Happy birthday to you. Можна так співати, молодці, неймовірні, красиві. Колись у Львові були дуелі, а зараз ось такі маленькі, можна сказати, фехтувальники з дитячої спортивної школи. Бачите, як міняються часи.
Представлена сьогодні, давайте вас почуємо. Школа номер 3.
Це маленькі вершники. Кінний спорт завжди у Львові був модний, ну і, власне, коні – то це така забавка аристократів, ми знаємо. А то такі спортовці,
Яка культивує кінний спорт.
буревісник. Звичайно, спорт має бути в житті кожної людини, особливо молоді. Слава спортсменам, львів'янам, слава, слава, слава. І маленький левик, бачите, символічний неймовірний оркестр, дівочий оркестр Роксоляна. Ну, знаменита Роксоляна.
А тут, власне, актори театрів, Львів,
Народний художній колектив «Острів дитинства» представляє будинок дитячої та юнацької творчості Шевченківського району.
Рушничок, Галичанка.
І, по-моєму, представляє сьогодні на міській події найгучніше. Вітаємо з Днем міста!
Вітаємо з Днем міста Львів.
Ну і далі вітаємо школу сучасного танцю та всебічного розвитку Мадлена Денс Студіо.
Прийми наші вітання. Боже, як тут неймовірно, який ти неймовірний. Хто хоч раз побував, мабуть, ніколи його не забуде.
Народний вокально-хореографічний ансамбль «Рушничок» Центру творчості дітей та юнацтва Галичини і міста Львова з Погулянки прийшов привітати рідне місто.
Ви знаєте, ми часто кажемо, побувавши у Львові один день, думаєш, що знаєш вже його. Побувавши 3 місяці, розумієш, що знаєш, не знаєш взагалі його.
Вітаємо «Рушничок»!
Ми скільки буваємо і розуміємо, що до сих пір його не знаємо. І танцювальний колектив «Аматор», це вже такі дорослі, також неймовірні.
І увага, народний художній колектив ансамбль танцю «Галичанки», який займається творчою діяльністю на базі будинку дитячої та юнацької творчості Шевченківського району.
Такі бабусі, дідусі люблять танцювати. Це завжди приємно.
Вітаємо!
Неймовірно, неймовірно.
Гучніше, голосніше, зайве, вас не чути!
Ансамбль танцю «Серпанок».
Вітаємо з Днем міста!
Львівська знаменита бруківка крокують.
Народний художній колектив ансамбль танцю «Серпанок» представляє школу народного танцю Центру творчості дітей та юнацтва Галичини.
І діточки, і дорослі. Все це кольорове, неймовірне. Молодці, молодці.
Простіше кажучи, Погулянки.
Боже, як гарно, такі різнокольорові стрічечки.
Вітаємо «Серпанок» бурхливими оплесками!
Неймовірна атмосфера свята. Оркестри створюють її якнайкраще. Це неповторно. Ну, ніщо так не може створити атмосферу свята, власне, як оркестр. Боже, який гарний одяг, Черемош, танцювальний колектив, в колі друзів. Боже, які маленькі діточки, дивіться, які красунечки з такими бомбончиками. Боже, це неймовірно.
Мистецький центр Львова і колектив музично-мистецький інститут бійця, Польща.
Слава львівським дітям. Боже, то мацьопочки такі, україночки, все жовто-блакитне.
Давайте підтримаємо.
Слава Україні! З різних країн приїхали гості, власне, привітати Львів зі святом. Несуть прапори свої, духовий оркестр «Львівські фанфари», неймовірно гарний одяг. Це неймовірно. Ще одні дівчатка, боже, неймовірні, красунечки. А ззаді такий духовий оркестр, але дивіться, які маленькі діточки йдуть, дівчатка, хлопчики.
Такі маляточка, такі коралі намиста, боже, які вони гарнесенькі.
Творчості міста Львова. Вітаємо Барвінок, пошануємо оваціями.
І тут такі україночки маленькі.
Барвінок! Публіку, підтримуємо Барвінок.
Барвінок. Слава барвінку!
І готуємося зустрічати яскраву молодь, зразковий вокально-інструментальний ансамбль «Вишиваночка».
А це вишиваночка. Вишиваночка.
Ансамбль «Вишиваночка» учасник.
Дитячий такий театр, львівські фанфари, боже, як гарно. Такі діточки йдуть, добре, що гарна погода.
Сьогодні, коли ми згадуємо минуле нашого міста, дуже приємно побачити, яким яскравим і талановитим є його майбутнє.
Чудові. А трошки далі такі вже старші паняночки. Це просто неймовірно. Всі канали України тут. І ми також. Духовий оркестр «Львівські фанфари». Отож, ми з вами на площі Ринок. Такий велозабіг присвячений Дню міста. Чудова погода, випогоджується. Дуже багато велосипедистів на роверах, як нас кажуть. І навіть от бачимо нашого мера Андрія Садового. Всі готуються і, власне, розпочати цей велозабіг. Дуже багато людей. От подивіться, скільки їх. Отож стартує. Так, сам мер дав старт і їдуть, власне, велосипеди. На роверах, так нас часто називають, на велосипедах. Їх надзвичайно багато з різних міст, різних країн. Дуже приємно, що вони з'їхались до Львова. Отож, мер міста недавно відкривав такий велопробіг. Ну, а зараз готується до зустрічі, власне, такої історичної ходи. Вони вже сюди прибули і будуть вручати такі символічні ключі міста. Отож, Львів готується на площі Ринок до вручення символічних ключів, дуже багато туристів. Ну і, власне, і король Данило з Констанцією ось там приїхали, велосипедисти. Ну і чекає мер.
Але мусимо почекати, бо десь Катерина забарилася в великій ході, я її не маю. Десь мусу зараз підійти.
Мер чекає свою дружину.
Бачите, в кожного короля своя Констанція, але ваша займається соціальною роботою. Сьогодні вона супроводжує колону громадської організації, яка допомагає людям з легеневою гіпертензією. Це відповідальна робота. Тим часом, допоки ми чекаємо на пані Катерину Кіт-Садову, я запрошую міського герольда для урочистої церемонії передачі ключа. Ваша величносте. А де ключ?
А де ключ?
Ключ загубили.
Посвяткували День міста. Яка незручна пауза.
Я не вірю. Ключ вкрали, чи ви його пропили? Де ключ?
Я так гадаю, що це одно з двох. Або вкрали, або пропили. Але він точно десь є. О! Талановита молодь!
Ну, та.
Талановита молодь врятує Україну.
Якщо вони навіть трошки щось не то зроблять, вони виправляються. Оплески львівським дітям!
Ура!
Дякую тобі.
Ну що, наступне покоління підростає. Андрій Іванович, тим часом вітаємо першу леді Львова Катерина Кіт-Садова. Ваші оплески.
Вітаємо першу леді.
Поважний пане король, високоповажна пані королева Констанція, дорогі друзі, львів'яни, гості нашого міста, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ви навіть не уявляєте, які ви всі красиві, як ви сьогодні мило представляєте наше місто.
І ви також.
І це дуже особливий день, тому що ми сьогодні трошки поринули в історію. Ми пішли в стиль ретро, і ми згадали ті часи Львова, коли Львів був славний, як завжди, але мав особливості, коли українці активно розвивалися, просвіта, товариство української мови, Пласт тоді заснувався, тоді митрополит Шептицький дуже багато добрих справ робив і надихав. І, власне, цей Львів тоді, він мав свою особливість. Тоді українці етап, Львів хоче бути містом-господарем зимової олімпіади 30-го року.
Наступний.
Підтримуєте? Ну і взагалі, ми повинні будувати себе, будувати місто і давати все таке, знаєте, добре для нашої країни, тому що Львів – це Україна, тому що Львів – це є душа нашої країни. Я вас всіх люблю, бажаю вам багато добра і процвітання. Слава Львову! Слава Україні!
Слава, слава, слава!
Оплески королю і королеві!
Традиційно у Львові проходить велодень. Люди різного віку Звідусіль з'їжджаються з різних країн, областей України. Ну, велосипед завжди, ровер, як ми кажемо, був у Львові в пошані. І, власне, біля оперного театру вже все це дійство закінчилося, і велосипедисти відпочивають. Ось так багато-багато велосипедів. Чудова погода. Слухайте, свято Львова, ну просто неймовірне. Ну що там казати? Але є ще щось цікавіше і таємничіше. Сама підготовка до свята. Ви знаєте, такі передчуття. І ми попали за лаштунки цього неймовірного дійства. І, власне, йде підготовка до ходи міської. Бачимо таких львівських батярів, панянок таких гарних. Боже, як пасують вони місту Львову. І, власне, здається, вони звідси ніколи і не виїжджали. А тут рицарі в таких обладунках. Всі знімають, фотографують. Слухайте, такі антуражі, ну направду рицар. І герб Львова, три вежі замка і бігучий лев.
Я цим вже займаюся не перший рік. Я проводжу прапор міста десь з 12-го року. Кожен рік і насправді настрій позитивний, так само подобається, що
І ось такі поважні пані, панянки і пани на роверах. Бо, власне кажуть, в нас не велосипед, а ровер. Боже, яка маленька дівчинка гарна. Ой, божечка, в тому капелюшку. Власне, не тільки старші пані носили капелюшки і молоді, а навіть такі маленькі паняночки. Боже, як то гарно. Боже, така вишукана пані. Боже, а тут яка краса, яке розмаїття одягу, традицій.
Боже, які неймовірні машини, ретро-машини. Як то вони пасують оті львівські бруківці, тим старим будівлям. Так, ви знаєте, сіла в ту машину і поїхала. Боже, як класно. А ззаді, власне, люди, які нагадують нам довоєнний Львів, такі паняночки симпатичні, пани, і, власне, театр Лесі Українки. Ми споглядаємо, як то гарно виглядає. Вони всі готуються. Тільки щоб дощу не було, бо направду це дуже гарно. Боже, такий вишуканий пан. Як приємно таких людей бачити на вулицях Львова. Власне, таке дежавю, здається, що ожили люди, традиції. І, власне, ось цей милий довоєнний Львів, коли вино, пиво лилося рікою. Вся Європа приїжджала подивитись на знамениті вивіски магазинів, цукерні попробувати, ресторацію Бачевського.